Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую всіх, кого цікавить питання про роботу на місяць травень дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці питання можуть звучати так, що знайти роботу, змінити роботу, чи буду я залишатися на цій роботі, чи потрібно мені щось шукати додаткове. Розпочинаємо, друзі, для всіх знаків зодіаку. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риба. Друга карта з колоди сімдесят вісім ключів. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риба. Допомагати нам будуть карти мадам Ленорман. Овен. Друзі, у вас якісь відбуваються дуже важливі ситуації по роботі. Карта Башта, старший аркан, вона каже про те, щоб ви мали на увазі. Можливо, вам знадобиться міняти роботу, а можливо, щось так вдосконалити, що це буде не так, як було, а зовсім навпаки. І ще це, цей факт може вам принести позитивне відчуття. Старший аркан Башта, дуже суровий. Додаткову карту візьмемо. Порада. Дерево. Якщо ви так зробите, щось зламаєте, виправите, то ви отримаєте позитивне відчуття, а також ваші успіхи по роботі будуть зростати та укріплюватись.
Далі, друзі, телець, старший аркан Ієрофант, а також старший аркан Мир. Щось зовсім нове буде у вас по роботі. Можливо, ви будете десь переходити на іншу роботу, на більш відповідальну та більш таку серйозну. Саме в цей період, коли у вас дні народження, карти вам рекомендують, щоб ви сміливо щось робили. Карта Мир, зародження нового, новий проєкт, нова робота, нова підроботка, якась більш цікава. І все це старший аркан Ієрофант, це також вас вищі сили, можна сказати, благословляють. Далі, друзі, близнюки. Близнюки. Королева Пентаклів, а також королева мечів. Принцеса мечів, паж мечів. Ця карта каже про те, що ви можете переходити сміливо на іншу роботу, якщо ви так запланували, або залишатися на цій роботі, котра у вас вже є. Тому що королева Пентаклів каже вам про достатню кількість грошей, а принцеса мечів – це ваш знак, близнюки, водолії або терези. Якщо це ви, то ви будете мати повний успіх. Це була порада для близнюків. Далі, друзі, раки, карта Мир та семірочка кубків. Карта Мир каже про те, що для вас відкриті всі дороги. Чи це старший аркан, і він каже про те, що ви можете працювати як поруч зі своїм домом, так і через інтернет десь на якійсь ще додатковій роботі. Це старший аркан, це дуже потужна карта. Але тут є ще семірочка кубків. Вона каже про ілюзію. Можливо, ви чогось боїтесь, або не уявляєте, яку саме роботу ви знайшли, або хочете. Якось зосередьтеся, чітко поставте собі ціль, яку роботу саме ви хочете, і карта Мир, старший аркан, каже вам про те, що ви зможете упоратися. Все має бути так, як ви собі запланували. А у нас наступна карта Леви. Карта Маг, а також карта Туз жезлів. Знову ж таки, друзі, старший аркан. Маг каже про те, що ви сам коваль свого щастя. Ви все зможете, і у вас зараз на це є потужні сили, можливості, а також якісь варіанти, котрі вас повністю задовольнять саме в місяці травень.
Далі, друзі, Діва. Знову старший аркан, колесо фортуни, а також Ієрофант. Друзі, колесо фортуни каже вам про те, яку б ви роботу не обрали, у вас буде успіх. І Ієрофант це підтверджує. Це ніби небеса вам допомагають з роботою саме в цей період. Це два старших аркана. Тому нічого не бійтеся, прямуйте вперед і у вас все вийде. Далі, друзі, Терези. Терези, король пентаклів, а також тройка мечів. Ця ситуація може вам сказати про те, що ви, наприклад, зібрались на якусь роботу, переходити або влаштуватися, на якій вам пропонують добру зарплатню. Але дивіться, щоб це було все виправдано, тому що трієчка мечів каже про розбите серце. Візьмемо додаткову карту для Терезів з приводу роботи. Порада. Порада друг. Якісь друзі вам зможуть чимось допомогти з роботою. Нехай ваша робота не буде так добре оплачуватися, зарплатня буде більш помірною, але ви будете там спокійні і отримувати нехай трошки менше, але стабільну зарплатню, і у вас буде ціле серце не розбите. В цьому вам допоможуть друзі. Далі, друзі, скорпіони. Принцеса кубків, а також карта дьявол. Це може казати про те, що, наприклад, заради вашої коханої дівчини або жінки, або вашої другої половинки, ви захотіли перейти на якусь таку роботу, в котрій ви або не впевнені, або вони вас не хочуть оформлювати документально. І дивіться, щоб вас ніхто не підманув і не треба ризикувати. Ваша кохана людина завжди оцінить, якщо ви будете на роботі приносити помірну зарплатню, але ви не будете вступати в ні в які заборонені події. Наприклад, щось незаконне. Тому що карта дьявола, вона дуже підступна, це старший аркан. Яка порада для скорпіонів? Чекайте звістки. Можливо, саме зараз у вас не буде якихось нормальних пропонувань роботи, але зовсім скоро може бути з цією звісткою у вас зовсім інша ситуація.
Але не треба ризикувати. Краще трохи зачекати. Далі, друзі, стрілець. Королева пентаклів, а також четверочка пентаклів. Четверка пентаклів каже про те, що або на вашій роботі зараз, або на наступній роботі у вас може бути маленька зарплатня, або вам її будуть видавати якось нестабільно. Наприклад, там сидіть за свій счет, або скоротити робочий тиждень, якось так. А королева пентаклів каже вам про те, що шанси все одно є. Саме тому подивіться уважно, якщо ви вирішили щось змінити, якусь роботу, можливо, зараз це не варто робити, бо ви можете змінити більшу на меншу зарплатню, щоб ви не були розчаровані. Додаткова карта для стрільців. Карта договір. Обов'язково влаштовуйтесь на роботу законно, для того, щоб вам потім платили зарплатню офіційно. І не було ніяких шахрайств зарплатнею. Далі, друзі, Козиріг, троєчка пентаклів та дев'ятка пентаклів. Ця ситуація каже про те, що якщо ви будете працювати з кимось в команді, наприклад, бригада якась, то ви обов'язково зробите нормальні гроші, що вам буде вистачати. Не супер які великі, але вам їх буде вистачати і ви будете цілком задоволені, тому що ви виконуєте справу, яку ви добре вмієте виконувати. Додаткова карта. Дерево. Все буде зростати і все буде так, як ви запланували. Працюйте з задоволенням і нехай вам допомагають друзі або колеги. Далі, друзі, водолії. Паж пентаклів та королева мечів. Паж пентаклів каже про невеликі гроші. Або робота у вас буде така, я би сказала, або нудна трохи. Це, треш, це також треба або витримати, або спокійно до цього ставитися, якщо робота буде повільна, така, котра потребує уважно все робити, сидіти з певного часу до певного часу. Якщо це вам подобається, то будь ласка. А королева мечів каже, що або у вас може бути енергійна така керівниця, або ви маєте все виконувати і ще якимось керувати молодшими за спеціальністю на своїй роботі.
Трохи така, я би сказала, двобічна ситуація. Тут начальство, керівництво і тут якісь ще підлеглі. Подивимось пораду, друзі, для водолія. Карта башта – це карта суспільства, казенний дом, державна установа. Ваша робота вас чекає. Можливо, вона, вона не буде легкою, але цікавою однозначно буде. Так, і ще у нас залишаються рибки. П'ятерочка пентаклів та восьмірочка мечів. Я би сказала, що зараз така ситуація, що вам з роботою, можливо, треба зачекати. Або не поспішати, восьмірка мечів, або не, не йти на ту роботу, котра дуже з маленькою зарплатнею, або півставки, або якісь підроботки. Тобто ці дві карти, вони обидві кажуть ні, зараз ніяким здвигам по роботі. Можливо, ви вже десь влаштовані і працюєте, то поки що нікуди не переходьте. Додаткова карта для риб. Карта зірки. Обов'язково ваша зірка засяє на небосхилі. І коли стане час вам переходити на більш гарну роботу, ви обов'язково це побачите, тому що зірка сяє дуже яскраво. Ось так, друзі. Ось такі сьогодні поради по роботі для всіх знаків зодіака. А я бажаю вам бути мудрими, спокійними, нікуди не поспішати і добре подумати, перш ніж робити якісь важливі кроки по вашій роботі. Хоча по своєму досвіду хочу сказати, що скільки людина не думає, завжди є невеличкий шанс зробити якусь помилку. Але дорогу посилить той, хто йде вперед. І обов'язково все буде так, як ви собі потребуєте. А я бажаю вам успіхів, дякую за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.